У Свесі вже другий рік працює волонтерський центр із теплом у назві «Свеські бджілки». Тут панує постійний гул роботи. Хтось плете сітки, хтось ріже овочі, хтось заливає окопні свічки. 20 жінок і четверо чоловіків – один великий вулик, який живе заради фронту.
Купляємо багато тепловізорів, купляємо дрони хлопцям і різні такі прилади. Ось зараз у нас збор на чуйки, і сьогодні я його закриваю. Чотири чуйки – це дуже добрий пристрій, який ми передамо хлопцям. Чуйка – це такий пристрій, який хлопці ось беруть, там антенна така спеціальна, і бачать за 4 кілометри, що до них летить. Дрони, шахеди, все це вони контролюють, потім визначають, яка частота, і вже потім вони можуть свій РЕБ, який ми теж їм купляли, ми придбали два реба нашим тут хлопцям, і вони на ребі виставляють цю частоту і можуть їх, ну, садити, ці пристрої, які летять.
Свеські бджілки готують усе – від вареників, які бійці просять навіть після ротації, до вітамінних сумішей, які рятують від застуди в окопах. У колективі переважно працівники дитячого садочка.
Робимо за потребою. Олена Анатоліївна нам каже, що от хлопці зараз потребують більш, ну, цього. І ми там робимо. Ну, в основному ми працюємо, робимо окопні свічки з дівчатами. В цій організації ми якби не дуже давно, не з самого початку, але ми зараз намагаємося внести теж свій невеличкий внесок до нашої перемоги.
Для багатьох цей волонтерський осередок не тільки волонтерство, а й місце сили.
Я біжу туди, я там відпочиваю душею, тому що я як приходжу туди, ми починаємо спілкуватися, і в той же ж момент ми щось робимо. Свічки пакуємо, люди постійно щось несуть, ми це все розфасовуємо. І в той же ж момент ми сміємось, радіємо і розуміємо, що ми будемо підтримувати хлопців, яким дуже складно зараз, складніше, ніж нам. Так, це вулик, справжній вулик, веселий, <laughs> можна так сказати, де можна відпочити, попрацювати.
Дехто починав ще у перші дні війни з маскувальних сіток у будинку культури.
Зараз я вже плету сітки, я навчилася це робити. Мені подобається це робити, мені це навіть приносить насолоду. Ну і в тому році я в'язала носочки і печу смаколики для наших військових. Хочеться їх також балувати, щоб у них все було добре, щоб вони всі повернулися додому.
Свеські бджілки працюють завдяки величезній підтримці місцевих жителів.
Я вдячна своєму колективу. Вони самі найкращі, вони люди з великим серцем, до яких я можу звернутися у будь-яку хвилину. Це чи день, чи вечір, чи ранок, чи вихідний день, коли нам потрібно, наприклад, відправити посилки, ми багато відправляємо посилок, то То вони завжди приходять на допомогу. І ще я дуже хочу подякувати нашим всім жителям нашої сільської громади. І зараз до нас приєдналася Ямпільська громада. Постійно на всі збори, які в нас є, вони відгукуються. Все, що потрібно, вони завжди відгукуються, допомагають. Я дуже їм вдячна. Без них би нічого у нас би не виходило. І ще хочу подякувати всім людям, які донатять, тому що це дуже потрібно.
Це справжній вулик, де з маленьких справ народжується велика сила, яка допомагає в боротьбі за перемогу і є надзвичайно великою підтримкою для захисників України.
Дуже важливо, тому що, ну, вони потребують нашої допомоги. І як подумаєш, як вони там сидять у холоді, як вони сплять на мокрій землі, і їм це все, ну не знаю, коли так згадуєш, аж сльози навертаються.
Свеські бджілки – це про жінок, які замість сидіти вдома біжать волонтерити, про громаду, яка стала тилом. Зі святом, з Міжнародним днем волонтера цих заповзятих жінок привітала голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол та депутат Валентин Лесняк.
А ви покинули всі свої домашні проблеми і почали допомагати військовим, почали допомагати людям, які опинились у складних ситуаціях. Волонтер на сьогоднішній день – це герої, це воїни, які стоять в тилу наших хлопців. Ви всі дійсно круті, ви дійсно молодці, і за це дуже велика вам дяка і пошана.
Те, що ви підтримуєте зараз захисників на фронті, це їх спонукає на захист. Не якісь міфічні там цінності, а те, що вони знають, що в тилу їх підтримують жінки, в першу чергу жінки. І це їм допомагає стояти в цій важкій боротьбі, яку вони зараз витримують.